Кордура тисяча D – тканина з високою міцністю і стійкістю до зношування. Використовується для виготовлення різноманітної екіпіровки одягу та взуття. Належить до сімейства кордур, які були розроблені компанією DuPont у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках для потреби армії С Ш А. Кордура тисяча D складається з поліамідних ниток, які мають особливу структуру з нарізаних і скручених волокон. Це забезпечує тканині чотириразову перевагу по стійкості до стирання у порівнянні з простим нейлоном. Також тканина має водовідштовхувальне просочення і поліуретанове покриття, які підвищують її функціональність і захист від негативних факторів. Рюкзаки із кордури тисяча D мають багато переваг, серед яких можна виділити наступні: висока міцність на розрив і стійкість до механічних впливів, дуже висока стійкість до стирання. Рюкзаки не втрачають свій колір і форму навіть після тривалого використання і частого прання. Технологічність: не осипаються при розкрої за умови дотримання технології. Рюкзаки Denavi мають якісну фурнітуру і аксесуари, які не корозують і не ламаються. Водовідштовхувальні властивості: не промокають і захищають вміст від дощу і снігу. Вони також легко чистяться від бруду та пилу. Хороша паропроникність і вітростійкість не перешкоджають повітряному обміну і не створюють парникового ефекту. Вони ж захищають від холодного вітру і не пропускають перегрівання. Різні розміри, кольори і дизайн дозволяють вибрати той, який найбільше відповідає вашим потребам і смакам. Сумки, рюкзаки, додаткові елементи до них, ремені, поясні і багажні чохли для носіння зброї і так далі. Це сучасна тканина, яка володіє високими якостями і широким спектром застосування. Вона є виробом тих, хто цінує надійність і комфорт. Denavi створює рюкзаки з любов'ю і професіоналізмом, гарантує високу якість своєї продукції і задоволення клієнтів. Якщо ви хочете мати рюкзак, який буде служити вам довго та надійно, обирайте рюкзаки Denavi.